Привіт всім, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішній відеоролик буде у нас присвячений одному старому сервісу, але доволі класному і зручному в користуванні. Сервіс цей називається Trustee Plus. Можливо, ви з ним знайомі, можливо, ні. Якщо не знайомі, зараз я вам швиденько поясню, що це за сервіс в двох словах. Ну і, власне, безпосередньо розкажу вам тему відеоролика, так як сервіс цей буквально недавно, 5 березня, зазнав таких великих змін. Змінили сильно дизайн самого додатку і додали класну можливість створити і замовити собі фізичну карту. Якщо ви новачок, то пояснюю, що за сервіс. Trustee Plus дає вам можливість створити віртуальну карту, закинути, власне, туди на ту віртуальну карту якусь криптовалюту, тобто це такий собі свого роду і гаманець, ви можете там зберігати крипту якусь різну, і, власне, це така собі карта банківська, якою ви можете оплачувати якісь покупки. Умовно кажучи, ви створили, зареєструвались в додатку Trustee Plus, створили собі там віртуальну карту. До речі, щоб її відкрити, це коштує 10 євро, але якщо я не помиляюсь, то за моїм реферальним посиланням вам половина від вартості відкриття карти повинні повернути. Тобто ви оплатили і після цього вам на 5 євро повинні повернути назад на рахунок. Також іноді там бувають акції, і просто за 5 євро ви можете собі цю карту відкрити. Так от, ви створили карту і ви можете собі спокійно її додати в Apple Pay чи в Google Pay, залежно чим користуєтесь. І тоді, наприклад, якщо у вас є якась біржа, ви є якось пов'язані з криптою, ви маєте якісь кошти в крипті, ви можете чи той самий USDT, чи будь-яку іншу монету скинути собі на цей гаманець Trustee Plus, і відповідно, якщо у вас вже є створена віртуальна карта, ви цією картою можете оплачувати покупки. Будь у вас на рахунку чи USDT, чи біткоін, чи, наприклад, Ethereum, це не має значення. Вам робити нічого не потрібно, там все автоматично робиться за вас. Ви просто оплачуєте свою покупку в магазині, і воно собі там далі автоматично конвертується. А тепер вони ще й додали можливість створити фізичну і замовити, власне, фізичну карту, що, в принципі, також є зручно. Умовно, ви десь за кордоном, вам потрібно кудись поїхати, чи щось замовити, чи щось оплатити, щось зарезервувати. І ви, в принципі, потрібно вам це зробити фізичною картою. Ну і, власне, з Trustee Plus у вас буде така можливість фізичною картою це все зробити. А саме цікаве, це те, що ви все це можете оплатити криптою. Ну а в зв'язку з тим, що наші банки дуже сильно постійно змінюють умови, то зменшують ліміти на перекази по карті, то зменшують ліміти на перекази через P2P. Ну і в цілому, якщо ви пов'язані з криптою, заробляєте там кошти, виводите їх собі на карту, ви знаєте, що банк може вам заблокувати рахунок і тоді взагалі попросити вас якусь довідку про надходження коштів. Тут же ж вам просто з біржі потрібно переказати собі на цей гаманець кошти і, в принципі, спокійно ними собі користуватись. Ну і, власне, як я й говорив, 5 березня в них була презентація, змінили дизайн додатку і додали можливість створити фізичну собі карточку. Фізична карта в мене вже є, вона мені приїхала, і давайте зараз ми з вами її розпакуємо, глянемо, як вона виглядає, і тоді перейдемо до перегляду додатку і глянемо на цей весь їхній оновлений дизайн. Власне, ось так виглядає конверт, в якому приїхала мені карта. Давайте зараз ми його з вами розпакуємо. Я вже попередньо дивився, але зробимо це ще раз разом з вами. Дістаємо вміст конверта. І всередині бачимо, у нас є такий стікер-пак прикольний. Виглядає, до речі, класно. Можливо, я це розіграю серед підписників свого телеграм-каналу, тому якщо ви досі не підписані на мій телеграм, залишаю QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь. І, можливо, вам вдасться виграти цей стікер-пак, а можливо, залишу його собі. Ну, загалом побачимо. Ну і, власне, так виглядає сам конверт, в якому у нас знаходиться карта. Давайте його також відкрию. Конверт прикольний, такий чорний. Ось, власне, так він виглядає всередині. Ну і безпосередньо дістаємо саму карту. Ось так вона виглядає. Прикольна, така чорного кольору карточка. Ну і, власне, давайте глянемо, що тут у нас в конверті цьому вказано. Тут йдеться про те, що обслуговування карти безкоштовне, тобто за її обслуговування нам платити з вами нічого не потрібно. Також тут низька комісія на конвертацію, як я розумію, криптовалюти в євро, тут тільки 0,5%. Також тут, як я розумію, з картою, якщо ви збираєтесь десь за кордоном з термінала знімати кошти, то тут, як я розумію, можна зняти готівкою до 20 тисяч євро в місяць. А загалом ліміт по карті, як я розумію, це 50 тисяч євро в місяць. Ну, тобто, ось так. Єдиний нюанс, якщо ви зараз знаходитесь в Україні, то замовити карту і отримати ви її не зможете. Зараз це доступно лише тільки, якщо ви знаходитесь десь в Європі. Ну, але якщо ви десь там, то, в принципі, спокійно ви це зможете зробити. Так, карту ми з вами розпакували, глянули, виглядає все прикольно, класно. Обслуговування безкоштовне, це вже великий плюс. Загалом ми це глянули, давайте перейдемо до запису екрану, подивимося, як виглядає оновлений дизайн додатка Trustee Plus. Ну і, в принципі, що там можна зараз зробити. Так, запускаю Trustee Plus і глянемо на цей їхній оновлений дизайн. Бачите, ось так воно все виглядає. Хто раніше користувався, той різницю, я думаю, не може не помітити. Ну, якщо не помиляюсь, то тут можна навіть змінити дизайн на старий. Так, бачите, можна змінити дизайн на старий Trustee Plus. Ось так воно все виглядало раніше. Тут була наша віртуальна карта, яку можна було відкрити, оформити. Ну, власне, ось так. Бачите, тут навіть можна було купляти крипту. В принципі, все це є і зараз в оновленій версії, просто воно все трошки упаковано по-іншому. Так, повертаємось назад на новий дизайн. Ну і бачите тут, що в нас є. Є одразу наша віртуальна карта. Якщо у вас її немає, то я думаю, вам тут запропонують її відкрити. Так, ну і також бачите, є тут персональний наш IBAN для кожної з карт, що доволі також прикольно.
Далі. Тут можна вибрати валюту. Ну, в принципі, в технічні такі деталі вдаватися не буду. У мене є відеоролик по Trustee Plus, і можете його переглянути, там більш детальний весь огляд є на цей сервіс. Ну, але, як я і говорив, в принципі, по-простому ви кидаєте сюди собі крипту і користуєтесь віртуальною картою, а зараз навіть і фізичною, і просто оплачуєте будь-які покупки в будь-якій точці світу. Також, бачите, прикольно, тут можна змінити собі дизайн, вибрати будь-який з цих наявних. Ну і, власне, так, є ще більше налаштування. Бачите, тут можна додати в Apple Pay, можна додати в Google Pay. Також тут можна натиснути всі карти і будете бачити, є віртуальна карта і є карта фізична. Моя фізична написано, що доставляється, але я просто ще її не активував. Давайте я зараз її активую і глянемо, що тут можна з нею робити.
Так, все, я відсканував карту і все, вона в мене вже активна, моя фізична карта. Бачите, тут я можу переключатися. Глянемо, що тут є. Тут також, як я і говорив, є персональний IBAN на обидві карти. Так, також тут можна вибрати валюту. Дизайн так само можна змінити, як і в віртуальній карті. Ну, в принципі, все доволі таки прикольно.
Ну, а якщо натиснути на кнопку більше, ви перейдете в налаштування і тут можна глянути реквізити по карті, можна тут знову ж таки змінити дизайн, можна взяти виписку, якщо вам буде потрібно, і можете натиснути на кнопку комісії, і вас перекине на сайт Trustee Plus. Тут можете погортати, подивитись, тут якась так частина презентації, тут побачите, що можна там знімати картою з банкомата кошти, можна без карти, просто приклавши телефон. Можна також, бачите, тут глянути, скільки коштує відкриття фізичної і віртуальної карти, і обслуговування, як я і говорив, безкоштовне, що в тієї, що в тієї. Тобто такий от зручний класний сервіс. Я ним користуюсь вже давно, користуюсь не часто, не так часто, як би хотілося, але він в мене завжди є в швидкому доступі. Скачуйте, реєструйтесь, робіть собі віртуальну, робіть собі фізичну карту. Якщо не помиляюсь, знову ж таки, при реєстрації за моїм посиланням у вас повинна бути знижка 50% на відкриття тієї чи іншої карти. Тобто 50% вам повинно повернутися від вартості, яку ви платите за відкриття карти. Ну, поповнити рахунок тут доволі легко, просто вибираєте, наприклад, USDT. Можна перекидати між аккаунтами Trustee, це комісії жодної, ну а так за адресою. І на вибір дається мережа, наприклад, TRC, і все, копіюєте адресу, скидуєте кошти і користуєтесь. Класний, зручний, простий сервіс в користуванні, ну і вже тепер з оновленим дизайном і з можливістю відкриття фізичної карти.
Отже, підведемо підсумок. Сервіс Trustee Plus випустив велике оновлення.
Добавили можливість створити і замовити собі фізичну карту, змінили дизайн, змінили все класно. Була презентація 5 березня, можливо, хтось з вас навіть дивився цю презентацію. Ну, загалом, бачите самі, переваг в користуванні даним сервісом є досить. Тобто, якщо ви пов'язані з криптою, як я й говорив, ви спокійно можете не паритись і не виводити через P2P кошти собі на карту, а просто скинути собі кошти на Trustee Plus і ними користуватись. Та й навіть, в принципі, можете просто його використовувати як гаманець. Купили крипту, закинули туди, тримаєте собі і чи оплачуєте, чи кидаєте на якісь інші біржі для інших якихось потреб. Загалом все прикольно, все класно. Ну, а на цьому ролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава і корисна. Всі посилання я залишу в описі під відео. Посилання на Trustee Plus також в описі під відео. Якщо досі не користуєтесь цим сервісом, переходьте за посиланням, скачуйте, реєструйтесь, замовляйте обов'язково собі фізичну карту, якщо ви десь за кордоном. Також можете відкрити собі віртуальну карту, якщо ви десь в Україні. Ну і, в принципі, користуйтесь, сервіс доволі класний і зручний. На цьому все. Дякую, якщо дивились ролик до кінця. Всім пока!